Доброго дня, шановні колеги! Вас вітає доцент кафедри пропедевтики внутрішньої медицини Вінницького національного медичного університету імені Миколи Івановича Пирогова Слепченко Наталія Степанівна. І сьогодні ми з вами поговоримо про небулізацію на прикладі компактного, безшумного небулайзера, який називається Брізер АйрОкс. До комплекту брізеру входять коробка, в якій ви його купували, транспортний мішечок, в якому ви можете його зберігати, інструкція на українській мові, що буде зручним для вас, безпосередньо сам брізер. До нього може йти загубник, до нього йдуть масочки дитяча і доросла. Заряджати його ви можете від батарейок, які також йдуть в комплекті, або через USB-порт, приєднуючись до мережі, або приєднуючись до пауербанку. А тепер запропонуємо нашому пацієнту зробити інгаляцію за допомогою брізера. Візьміть, будь ласка, брізер до рук, зарядіть його, будь ласка, батарейками. Так. Приєднайте, будь ласка, якщо вам лікар рекомендував загубник. Так. Також ми бачимо тут герметичну камеру. Відкрийте її, будь ласка. І додайте речовину, яку вам рекомендував лікар. Так, і закривайте камеру небулайзера. Добре, тепер наш небулайзер готовий до використання. Будь ласка, ви спереду бачите кнопочку, включіть її. Ви бачите, вже пішла пара. Візьміть, будь ласка, загубник до рота і дихайте. Дихати необхідно повільно, в такому темпі, як зручно пацієнту. І особливість бризера в тому, що він виключиться самостійно, коли діюча речовина закінчиться в камері. Дуже зручним є те, що бризер працює в будь-якому положенні. Ви можете почути, що брізер працює майже безшумно, і це дуже зручно при використанні його у маленьких дітей. Це не лякає їх. Після закінчення інгаляції ми знімаємо загубник, після цього його необхідно промити і висушити. Після цього, натиснувши кнопку на задній поверхні брізера, ви можете зняти небулайзерну камеру. Після цього ви її також промиваєте і висушуєте. Ефективність вашого лікування буде напряму залежати від правильної техніки користування небулайзером. Я бажаю вам здоров'я!